І що вона хоче? Маленька хоче картоплю фрі. Елементарно. Зараз все зробимо. Так, я знаю рецепт. Начебто треба налити олії Налюю більше, буде пожирніше та смачніше. Так все добре просмажиться. Засиплю всю пачку, адже багато картоплі фрі не буває. Внученко, що ж ти робиш? Зараз згорить! Потрібно швидко загасити вогонь. Фух, У рецептах на Ютубі такого не було. Ледве кухню не спалили на сусіх. Краще повчись у бабусі. Беремо зовсім трошки олії. Трохи зменшимо вогонь і кладемо картоплю. Ну ось, ідеально. Можна викласти на тарілку. Як добре вийшло. Це все для моєї онучки. Залишилося додати найсмачніший кетчуп. Картопля фрі та кетчуп це ідеальне поєднання. Це я точно знаю. У кого треба повчитися, так це у мене. Я зараз покажу, як треба. Позбавляємося зайвої олії. Потім загортаємо картоплю в шматок ароматного бекону і скручуємо рулетик. Додамо зверху крапельку брусничного безглютенового варення і прикрасимо гілочкою розмарину. Шедевр кулінарного мистецтва готовий. Я вигадала дещо краще. Банановий зефір троллі такий схожий на картоплю. А якщо додати полуничний сироп, то буде зовсім картопля з кетчупом а сестра обожнює смакоту тож їй точно сподобається. Oh. Нарешті все готово. Малятка вже зачекалася на свою їжу. Wow. Страва від бабусі першою привернула увагу. Класичні картопля фрі та кетчуп Їй mm. Явно сподобалося mm. Цікаво, як їй сподобається страва для справжніх гурманів. Шеф кухар взяла незвичайний рецепт, Eww. але його негідно оцінили. І залишився останній подарунок від сестри. Схоже на картоплю та кетчуп, але це. Так, це ж солодкі зефири з полуничним соусом. Макай, і насолоджуйся. Залишилося обрати переможця. Так, страва від бабусі. Ура! Бабуся молодець. Ой, зачимило щось. Що тепер захоче з'їсти маля? Вона хоче суші. Що це таке незрозуміла? Я не знаю, як це готувати. Покажіть бабусі, що треба робити. Спочатку потрібно відварити рис спеціальним чином. Все, далі роби сама. Зроблю рис вже варити, бабуся вміє. Фу, суші з неприємними водоростями. Ні, краще зроблю знову щось солодке. Або кисло солодке. Візьмемо ці кисло солодкі язички, додамо збитих вершків замість соусу. Завернемо мармеладну око та кілька мармеладок від Харібо. Клас! Ви колись небудь бачили такі величезні та різнокольорові суші. <рес> так, тепер потрібно взяти лист норі та розрізати його навпіл. Він увесь сухий ломається, як у тебе вийшло. Бо працює професіонал, бабуся. Далі я нарізаю рибку, викладаю все це на циновку і формую рол. Обережно скручую за допомогою циновки, викладаю рибку та розрізаю. Все. Класичний ролл філадельфія з імбиром та васабі готовий. У бабусі не вдається зробити ці ваші роли. Вони не мають форми. Точно засуну начинку в огірок і смачно і корисно має вийти. Добре, що я згадала старовинний рецепт закуски. Awesome. А тепер проби маля. Енікі беніки Дегустація почнеться з суші від кухаря, які виглядають ідеально. Як загалом на смак. Великі та яскраві роли і дуже дуже смачні. Настільки смачно, що вона одразу ж обирає їх переможцем. Ну, ось ти навіть не скуштувала мої. Бабусю, прокидаємося. Внучка знову щось хоче смачне. Їй захотілося випити на десерт шоколадний коктейль. Це мій улюблений рецепт. Нам знадобиться кілька кубиків льоду. Залию в банку більше шоколадного соуса. Та залию молочним шоколадом від Starbucks до країв. Далі ручним міксером молочну піну. Та що відбувається? Ну я ж не спеціально. Що це за пакетик у руках бабусі? Розчинний кава три в одному. Воно справді дасть це своїй онучці, але, здається, самій бабусі він подобається. А я продовжу. Тепер додамо збитих вершків. Я часто готую собі таким рецептом. До речі, про себе не варто забувати. Так, посиплю крихтою від печива орева зверху. Та покладу печиво. Ось і все. Ідеальний шоколадно-молочний коктейль готов. Та хто так готує каву? Жах. Потрібні свіжі кавові зерна. Відміряю все до грама. Перемилюю зерна в дрібну крихту. Потім заварюю у френч пресі. Уж повірте мені, кава вийде ідеальною. Залишиться прикрасити його зверху молочною пінкою. Я точно нікого не оббризкаю. І прикраса у вигляді сніжинки готова. Краса. Минулого разу твої прикраси їй не сподобалися. Oh Настав час куштувати напої. Рука сама тягнеться до гарної склянки. Все чудовий коктейль. Ще смачне печиво згори. Просто смакота. Не скажеш про розчинну каву. Бабуся Бабусю явно прогадали. Кава шеф кухаря із приємним ароматом. А ось до смаку нічого незвичайного. Малятка обирає цей гарний коктейль. Так, я знову перемогла. Наступне завдання для вас барабанний дріб, вафлі. Що це? Цей рецепт знаю. Розіб'ємо яйця, додамо цукру, можна більше, так вафлі будуть смачнішими і перемішувати, перемішувати, перемішувати. Фух, щось я втомилася. Мабуть, годі. А тепер треба додати борошно. Авчи. Ой, бабуся, вибач, я знову тебе забруднила. Більше борошна, більше вийде вафель. Ну, може, і не треба стільки борошна. Відкладу зайве. Так у неї нічого не вийде. Натомість мій старий перевірений бабусин рецепт їй сподобається. Ось тепер можна заливати тісто у вафельницю. І в мене теж майже готове. Вийдуть ідеальні рум'яні вафлі. Дитину треба годувати здоровою їжею. Цукор нам не знадобиться. Краще візьмемо цукіні, Натрімо на терці, додамо яйця і замішаємо тісто. Я зроблю це швидко за допомогою міксера. Якось це накотично. Залиємо тісто в вафельницю і чекаємо наші суперкорисні вафлі, які різні блюда вийдуть у учасників. Ах, яке аромат! сама б усе з'їла. Залишилося лише прикрасити вафлі вершками та ягодами, як на малюнку сестри. Вийшла краса. Що це таке? А, те ще треба. Мед і шматочок олії зверху. Ох, як добре, як гарно. Oh my. Настав час дістати вафлі. Зелений колір здоров'я. Бракує гарної подачі. Красиво сенаріжу та прикрашу листами зелені. Белісімо. Мені не подобається. Ось, онучко, їж. Oh, wow. Ці вафлі виглядають точно так, як вона хотіла. Ой, що це за незвичайна начинка. Боїшно, шкарлупа. Yeah. Так, треба бути уважними, коли готуєш. А це що таке зеленого кольору? Петрушку наша дитина не любить. І все ж таки шматочок варто спробувати. Зовсім маленький. Пахне непогано, але та ще Гедота вийшла на смак. Чого чекати від цих вафель? Ого, здається, вони дуже сподобалися дитині. Ось переможець. Ура! Це ж мої! Я перемогла. Здається, на нас чекає челендж ще з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі. What's the with you? What? Oh. Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Here, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так! Але якщо стрілочка Між, значить мені не дістанеться нічого. Я була не права. Мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. Обожнюю ну теле. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала. Hey! Oh. Що вона задумала? All right, all right, all right. Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Oh. Апетитно виглядає. Oh. Ось би теж скуштувати цей торт. Awesome. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Mm. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Вау! Ось це так. Дуже важливо не помилитися з розмірами. Тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Це ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Гей, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі так. Вони навіть пахнуть гостро, але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелло лишилося. Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад, Мії, щоб вона додала гострінку у свій неймовірно смачний торт. Чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Гей! Як тобі не соромно. Ей, як ти посміла! А Якби ти мені в око влучила, все, досить балакати. Зараз їсти. Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі. Ну як, смачно тобі. Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію. Такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися. Це справжня шоколадна бомба. Ех, Шоколадна бомба. А ось у мене не торта, справжня пожежа. Гора, погнали. <клес> О, ні, я мала рацію. У мене зараз рот згорить. Допоможіть. Ей! Треба ще. А, ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. <клес> О, буде. Я ненавиджу яйця. <клес> так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А який жах! Я вся мокра. Гадість буде смачненько. Ні, ти чого спиш, крути. Точно. Ура! Мені дісталися людяники. Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок. Hey! Awesome? Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, Весь цей час тут була спеціальна смужка. Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені, мої людяники, дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно. Yeah! Awesome! Ну що, спробуємо? Який гарний also. шматок. Кислинка відчувається. Mm. Мені подобається. Could you hey, будь дивитися на мене. Краще oh, їж no. свій корм. Mm. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо. Awesome. Так, достатньо. Ні, вже висип все. Okay. Звідки в тобі стільки злості? No. Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом. Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму. Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі. Привіт, крихітко. Ти якраз вчасно. Дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. А не пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. О, ні, не зможу. Чого тиниш? Мої цукерки надто кислі без торта. Бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко. Так би фотографії зробила. Точно. Поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятку приємного апетиту. Знову тут собака. Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань. Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться. Макіяж. Зате буде весело. О, ні. Мені терміново треба вмитися, а мені здається, тобі личить. Ха -ха. О, Ваш квиток. Чудово. А це ще що? З тваринами у літак заборонено. О, ні! Я не можу лишити мого кролика. Але здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто і не помітить. Здорово, я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика. Він чекає вас тут. Наступний. Ось тримайте мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик. Ви бачите цей знак. Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут і з ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії, з'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово, це ви зробили. А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка, дякую. Ай, да фокусник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі. Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Ну. Добрий день, містер охоронець. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини. Як так? Вибачте, ви не полетите так так, як скажете, чого тільки не вигадаю, що обдурити. А брязкальце я залишу собі. Ось мій квиток Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте у же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна, але ж у мене жабиня! А що коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла з собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка, і ми полетимо разом. Ось так. Гей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабеня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю! Як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово, але тепер перевірка. Ой, так, точно, звичайно. Все в порядку. Можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю. Ласкаво, просимо на борт. Круто. Моя витівка вдалася. Ой, все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабиня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка, ви що? Взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну, як же так? Поганий охоронець. Ти це бачив, з тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти. Звичайно, всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз. Тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон, з ним заборонено. Okay. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте. В нас правило. Жодних тварин на борту. Одітько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут. Вона буде ціла та не ушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, Вигадала. Гейть, рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Подягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне не забути виправити фото у паспорті. Готово! Перед вами сліпа дівчина та її пес поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж? Де ж літак? Ей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона? Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай! Це що зараз було? Хіба вона не зряча? Та ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого! Ось це так. Яка красуня. Це дівчина моєї мрії. І правда, хоч моніти. Ну, Привіт, красунчик. Здрастуйте! Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого. Ну, Нарешті я в літаку. Форми. Що? Гаразд. Я в літаку, отже, можна дістати своїх вихованців. О боже, це ще що. Хом'ячки облом. Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася. Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Документи в порядку. А це що? Ви що, не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно, тільки поправлю краватку і я готовий. Супер! Три, два, один. Поїхали! Ой, який яскравий спалах! А тепер треба швидко сховати моє кишеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий. Я тебе тут не залишу. ось так. А це вам Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте. Нам час злітати. Я встигла. Тут малюк, Яке щастя! Вітаю з першим польотом! Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте. гаразд! Ми обов'язково привеземо вам сувенір.